Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Американські мита можуть запрацювати і проти Є С, бо блок, цитую, поводився дуже погано. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Торговельна війна із союзниками та партнерами по НАТО. Що робити, якщо Є С наступні? Про це сьогодні говорять у Брюсселі, де зібралися лідери Євросоюзу на неформальній зустрічі. І кореспондентка Т С Н Наталка Фібріх зараз з нами наживо. Можемо все з'ясувати, всі подробиці. Тож вітаю, Наталю. Скажи, чи є у Євросоюзу план, якщо Трамп від погроз накласти торгівельні мита все-таки перейде до дій? Розповідай.
Та, вітаю, Соломія. Ну, власне, це перша зустріч лідерів Є С після приходу Дональда Трампа до влади. І е, оці от два тижні, коли в Білому домі змінилася команда, тримають Європейський Союз у неабиякій напрузі, оскільки дійсно Вашингтон без вагань вводить митні обмеження навіть щодо своїх союзників. І справді Європейський Союз може стати наступною ціллю. Ну, Європейська комісія поки закликає, от а, закликали вже Дональда Трампа утриматися від ескалації торговельної війни, наголосили на важливості відкритих ринків. А наші торговельні та інвестиційні зв'язки зі США є найбільшими у світі і на кону стоять мільярди євро, так заявили в Брюсселі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц зазначив сьогодні, що Є С готовий відповісти санкціями в разі чого, однак все ж таки прагне уникнути подальшого загострення.
Europa ist stark. Wir sind der größte Wirtschaftsraum der Welt, sehr erfolgreich.
США і Європа виграють від вільної торгівлі. Якщо митна політика ускладнить цей процес, це буде погано для всіх.
Und deshalb ist es richtig, dass wir heute hier zusammenkommen, an dieser Stelle in Brüssel, um darüber zu reden, wie wir Europas Zukunft gemeinsam gestalten können.
Ми, як сильний економічний регіон, можемо організувати все самостійно та відповісти митною політикою на митну політику.
Aus meiner Sicht ist eins ganz klar, auch für Deutschland selber gilt, Europa ist das wichtigste nationale Interesse, das wir haben.
Але головне – знайти шлях до співпраці.
Європейським лідерам доведеться запропонувати Сполученим Штатам щось, що їм цікаве. От про це сьогодні говорив президент Литви Гітанас Науседа. Він, зокрема, згадав про можливу угоду щодо автомобільного ринку. Така була би вигідна Німеччині. Або ж Європейський Союз може збільшити закупівлі енергоресурсів чи озброєння. Оце зараз є пріоритетним для Вашингтона. Ну і ще одне питання на порядку денному – це європейська оборона. Лідери обговорюють фінансування оборонних інвестицій, а також координацію закупівель. І от в умовах загрози з боку Росії частина країн-членів Є С готова взяти на себе спільні нові борги. Однак тут є країни проти, серед них Німеччина, Нідерланди та Австрія. Тож тут дискусія ще триває. Сьогодні перед початком саміту міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус закликав до значного збільшення оборонного бюджету. Тож, очевидно, Німеччина морально до цього готова, тільки от наскільки відсотків В В П треба збільшити оборонний бюджет, Берлін ще не уточнює.
En Ukraine, ce qui se passe avec aussi les, les choix, les déclarations américaines de la nouvelle administration du président Trump, eh bien, poussent les Européens à être plus unis, plus actifs pour répondre à leurs sujets de sécurité collective, c'est-à-dire pas de réponse sur la sécurité de l'Europe sans les Européens, pour aller plus loin sur leur industrie de défense, leur base industrielle et technologique.
Події в Україні та позиція нової адміністрації США змушують Європу діяти більш згуртовано. Безпека Європи залежить від самих європейців. Ми повинні розвивати оборонну промисловість, технологічну базу та стратегічну автономію. Це стосується і економічної, і торгівельної політики.
Ну і буквально минулого тижня доволі пряму конкретну заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він сказав, що альянсу потрібно готуватися до війни, готуватися до нових викликів. Тож витрати на оборону точно будуть вищими за два відсотки В В П, так заявив генсек НАТО. Тож Європа готується, готується до, до змін як у торговельній політиці, так і в оборонній сфері. Соломія.
Дякую, Наталю, за детальну розповідь. Кореспондентка Т С Н Наталка Фібріх була зараз з нами наживо і якраз розповіла про те, як готуються в Є С до можливих дій нового президента США Дональда Трампа.